Друзі, вітаю! 20 вересня, слава Україні! І так, з бджілками практично все. І ми займаємося прес-формами. Відео стосовно ваших питань. Ви питаєте, бо зараз важкі часи, грошей нема, і люди питаються зекономити. І питають, чи дуже складно зібрати форму самостійно, так як ми надаємо послуги по самостійній збірці даних форм, ми, малюючи проект, поріжемо вам метал на тій фірмі, де ріжемо ми, ви за то все розраховуєтеся і самостійно вдома монтуєте для подальших заливок своїх виробів. І питаєте, чи дуже складно. Я буду відвертий, я не дуже знаю, як відповідати на ці коментарі, так як для кожної людини складність вимірюється, ну, скажімо так, своїми навиками. Одному це буде зовсім не складно, а другому це буде зовсім неможливо зробити. І от зараз, збираючи форму, це у нас дно на 145 вулик, по-моєму, сумісність з бджолярем. Так, да. Це звичайне дно, воно не ділиться навпіл. І я його зараз збираю. На мій погляд, донья і годівниця — це самі сложні форми, так як вони мають багато, скажімо так, різних мелких деталей, котрі формують конечний виріб. І якщо приравнювати к якоїсь формі в виді корпуса, ну, це 145 шестирамочник, вона хоч і виглядає більше, але роботи тут, скажімо так, менше кропіткої роботи. Ну і я вирішив зняти це відео конкретно на одній із складніших форм, як це виглядає. Відео буде от таке демонстративне, так як тут зараз собраті определенні узли, котрі потім в конечному итоге будуть монтуватися в одно ціле. І зараз продемонструю. Тут, друзі, в цій роботі, по великому рахунку, більше акцент потрібно ставити, якщо ви людина неуважна, несмишльонна і тому подібне. Скоріш за все, вам це буде складно скласти, так як якщо ви тут зробите якусь помилку і якусь деталь привернете скоріше, ніж потрібно, це може привести к здороженню в конечному итоге ціни за форму, так як переробка буде тягнути багато, скажімо так, знову витрат. Якщо ви людина та, котра, скажімо так, не торопиться нікуди, котра така відповідальна, смишльонна, любить підганяти одно по другому, туди я впевнений, що це вам не буде проблем собрати, так як по великому рахунку на сьогоднішній день, скільки ми надали даних послуг, всі по великому рахунку склали. От не було ні одного такого, щоб було прям так, бля, я не можу і все. Не знаю. Всі, хто взяв, або не задали нам ні одно питання, так як або самі розібрались, або ще не збирають і тому подібне, або просто взяли і собрали. Проблем з тими людьми, котрі замовляли цього, ще не було. В плані того, що комусь щось там із-за його, скажімо так, спішки, потім кажеться, що якісь деталі не вирізані не в розмір. Так що, друзі, по великому рахунку, люди, хто береться за це, робить. Чи можливо на тому зекономити? Так, звичайно, щось зекономити. Якщо у вас, опять же, є інструмент, інструмента тут треба немало. Якщо воно у вас все є, ви людина та, котра вважає, що справиться з даною задачею, без питань, звичайно, ви зробите і все у вас буде добре. І от зараз на одній із цій, ну, от на цій формі конкретно продемонструю узли. От в даній формі основний узел – це внутрішності самого дна. І оця деталь, вона состоїть із 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. От тут зараз 15 деталей, котрі в конечному итоге нам дали вот такий от виріб. Все внутрішнє, звісно, тут іде сварочні шви, тут особо красоти не робиться. Но робоча поверхня, котра повинна бути, скажімо так, якісною, ну, воно все підганяється, все шліфується, і щоб все було гладенько, щоб воно у вас гарно потім виставало із форми і тому подібне. Це другий цей конус, це тут буде сітка, оця буде монтуватися сітка в готовому виробі, ну це потай виходить, ну і тому подібне. Так що, друзі, оце одна, скажімо так, один узел. Цей узел, це вже другий.
Це все деталі підйомного механізму, вони не вартують, скажімо так, багато шліфовки. Ну, тут якість зборки, скажімо так, не потрібна отакої, як тут. Це самий, скажімо так, сама деталь, яка формує фальц на даному виробі і тому подібне. Ну, якось так, друзі. От якщо ви вважаєте, що ви отак можете собрати, отак все подогнати, оце, це йде обв'язочка, оця нижня, а оце йде верхня, скажімо так, плита. Отак вона. От тут нема сварного шва. Це воно просто так на струбцини прижато і зашліфовано. Що бачимо, що навіть тут і нема ніякої щель. Ну, тут вона просматривається і все. А по факту воно заварене от на пару, скажімо так, прихапок. Так що, друзі, якщо ви вважаєте, що ви можете з таким справитися, без питань, так, можливо зекономити, замовивши в нас готовий проект. Це от, ну, самий скелет даної форми, котрий збирається і вже потім служить. Ну, це теж определенні узли, котрі складаються потім в цельну конструкцію. Так що, друзі, якщо маєте бажання, так, ви це зробите. Якщо саме головне, не спішити тут. Саме головне не спішити, так як от дивіться, от зараз до цих деталей, ну от, наприклад, ця деталь тут. Давайте я вам покажу, як воно далі. Давайте я нажму на паузу. І так, друзі, сложив я цю деталь до цієї. От вони теж мають між собою обварюватися. І що ми тут маємо? Ну, бачимо, тут ще є отвори під ще определенну детальку. Тут буде отака невеличка деталька. Це потай під то місце, куди засовується льоток. Знаєте, такі, як на вулях лисонь. І ще які там є такі вулі, котрі використовують такі длинні льотки, маючи в днові такі пази. От, грубо говоря, от воно йде сюди. Но при проєктуванні не можеш все так відпроєктувати, щоб воно було дуже-дуже все чітко і гладко. В будь-якому випадку потім тут ідуть ще підгоночні роботи. І от, наприклад, якщо цю деталь обварити вже до сьої, ми в конечному итоге получимо вот таку вже готову деталь.
І місця добратися до обварки оцієї деталі вже нема. Вже нема. Значить, мені потрібно що от зараз зробити от конкретно з цією деталью? Спочатку її подогнати, бо я, бачите, я її не можу зараз засунути до кінця, так як висота ця не дозволяє мені це зробити. Мені потрібно тепер це підшліфувати, щоб вона туди вже заходила гарно, якісно, після чого розібрати і обварити. І от туди буде якась красота. Так що, друзі, от, наприклад, тут поспішили, обварили, все, всю деталь вже не маєте як заварити. А для того, щоб, скажімо так, знову її заварити, треба буде це знову розварювати і добиратися до того місця. Це приведе к дуже багато потраченому часу, котрий коштують гроші. І в конечному итоге у вас здешевити не вийде, так як ви потратите ресурс, який мали би заплатити мені. Якщо ви людина, котра по великому рахунку зможе в цьому ребусі розібратися, ну, опять же, во-перше, ми даємо телефонні консультації для зборки. Но буду відвертий, наприклад, в телефонній розмові і я можу щось забути. Я можу підсказати, а вам все ж таки треба включати свої мозги і якось то потрошки збирати. Так що, друзі, все можливо при великому бажанню, при наявності інструментів, при бажанні, ну, приймаючи робочі руки, все можливо зробити. Так що я почав цим займатися, маючи опыт в сварці і в такому монтаже нуль. Вот такий простий нуль. Це моя перша форма, вона вже вилила більше 1000 єдиниць, ніяких не потребувала доработок. Так що, друзі, все можливо, при бажанні можете, звичайно, зробити, тільки вам потрібно ну, включити мозги, закотити рукава та й почати працювати. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!